Виломав із 3D очків два поляризатора. Нижня лінза виконує роль поляризатора. Вона поляризує світло, після чого це поляризоване світло попадає на об'єкт, який має двойну поляризацію. В даному випадку це пластикова лінза. Після чого вже попадає на другий поляризатор, який виконує роль аналізатора, який дозволяє побачити двойну поляризацію. Зробив такий прилад із баночки із вітамінів, який дозволяє крутити верхню кришку, тим самим крутячи поляризатор. І другий поляризатор знаходиться на самому низу. Тепер я помістив на нижній поляризатор цю лінзу і повертаю верхню кришку, на якій кріпиться також поляризатор, який виконує роль аналізатора.